Привіт, друзі! Яйця – це, мабуть, самий універсальний продукт, який є на нашій землі. Їх можна вживати в сирому виді, в вареному, в пареному, жареному, печеному. Але сьогодні мова зайде про яйця мариновані. Всі ви, мабуть, бачили, в Америці або Англії стоять такі баночки з непрозорою рідиною, і в них плавають яйця. Ось вони. Цю страву називають яйця мариновані. В Англії їх використовують як закуска до пива, в Америці як закуска до якого-небудь алкоголю. Чому? Тому що в яйцях дуже багато знаходиться амінокислоти під назвою цистеїн, яка сприяє роботі печінки. Тому, якщо ви будете використовувати яйця в будь-якому виді в якості закуски, похмільний синдром буде набагато менший вранці. Я ще ніколи не коштував яйця мариновані і ніколи, звісно, їх не робив. Тому сьогодні це буде відкриття. Але спочатку давайте їх приготуємо. Що нам для цього знадобиться? Як завжди, в описі під відео буде склад продуктів. Соєвий соус сто мілілітрів, вода вісімдесят мілілітрів, оцет шість відсотків, у мене винний двадцять мілілітрів, цукор одна столова ложка, часник один зубчик, імбир свіжий двадцять грамів, перець духмяний два штучки, гвоздика дві штучки, кунжут одна чайна ложка, куркума пів чайної ложки і яйця перепелині двадцять штук. Першим ділом відварюємо яйця. Ставимо кастрюльку на плитку. Дивіться, але у мене кастрюлька, а в неї покладено сито. Пів столової ложки солі. Щоб яйця виглядали дуже апетитно, вони не мають бути щербаті. Завдяки солі щільність води збільшиться, температура буде рівномірно розповсюджуватись, яйця обов'язково повинні бути кімнатної температури. І в це сито ми викладаємо яйця ще в прохолодну воду. Неважливо, курячі це яйця чи перепелині. Обов'язково варимо яйця вкруту хвилин вісім перепелині і десять курячі, накриваючи кришкою. Поки варяться яйця, нарізаємо імбір тоненьким слайсом, часник так само. За допомогою ножа розчавлюємо перчик духмяний, щоб розкрився його аромат. Гвоздичку так само. Щоб максимально розкрити смак кунжута, відправляю його в микрохвильовку на півтори хвилинки. Достаємо обережно наше сито з яйцями, не одне не потекло. І обережно перекладаємо в крижану воду. І про цю історію знають усі, що якщо яйця покласти в крижану воду, вони гарно чистяться. Витримуємо яйця хвилинку. Знову включаємо кастрюльку, де яйця варилися, щоб вода закипіла. І знову занурюємо яйця після крижаної води, чекаємо, поки вода закипить. Витримуємо в киплячій воді п'ять секунд. І знову різко занурюємо в крижану воду. Така маніпуляція дозволить почистити яйце дуже швидко і без щербатостей. Поки яйця приймають крижану ванну, готуємо розсол. Вливаємо в кастрюльку сто мілілітрів соєвого соусу, вісімдесят мілілітрів води, вмикаємо плитку, додаємо наші нарізані овочі і спеції, куркуму, цукор і обсмажений кунжут. Доводимо до кипіння. І як тільки закипів наш розсол, вимикаємо плитку. Додаємо оцет двадцять міліграмів, це дві столові ложки. Накриваємо кришкою. Даємо п'ять хвилин постояти. Перекладаємо яйця в півлітрову банку. Додаємо до неї води, десь на половину банки. Закриваємо кришкою. І робимо такі маніпуляції. Тепер дивіться, як легко вони відчищаються. Нема жодної щербатості на яйці. Яйця дуже свіжі. Це дуже дієвий спосіб для свіжих яєць. Оце яйце було бите, але воно не витікло, дивіться. Жовточок видно. Білок, звісно, пострадав, тому що яйце було бите і частина білка витікла. До того, як я його варив, звісно. Але при варці воно не витекло. Ні, також його використаємо, щоб побачити, що з ним буде, як, який смак буде у цього яйця. Звісно, що для гостей я його не подам. Ніколи в житті ви не відчистите свіже яйце, не використовуючи двойного занурення. Краса. Почищені і помиті яйця відправляємо до нашої баночки. Усі одразу. І заливаємо, звісно, розсолом. На двадцять яєць, дивіться, хватає якраз. Смак яєць на сто відсотків залежить від розсолу, це звісно ж. Зачиняємо нашу баночку кришкою і залишаємо в холодильнику після охолодження на три доби, а потім будемо дегустувати. Проминуло три доби, треба зняти наш розсол з усього настою. Чому? Тому що імбир дуже активна речовина, така як хрін. І якщо довго знаходиться в розсолі, постійно виділяє свої аромати і смаки. І насичує розсол цим смаком. Тому, як і настоянку, витримали кількість, яку потрібно днів, і знімаємо з настою. Для цього, дивіться, я використаю ось така лічка і марлічка у два рази згорнута. Ось сюди спокійненько виливаємо все, що у нас тут було. Перекладаємо і за допомогою ложечки вже в цю баночку перекладаємо яйця. Дивіться, які вони вийшли кольорові. Мити їх, звісно, не потрібно. І так, друзі, момент істини. Я ще раз повторю, я ніколи в житті ще не коштував маринованого яйця. Чому я зробив перепелині, хоча в наявності були і курячі? Тому що мені здалося, що взяти таке одне яйце, <clears throat> як для мене це набагато простіше, чим його різати, відрізати, як велика оливка. З Богом. Скажу відверто, неочікувано. Наприкінці, звісно, смак імбіру, але перших секунд п'ятнадцять я не розумів, що я їм. Це не схоже ні на що, що я їв до цього. Отак, аби закритими очима ніколи б не, не сказав би, що я їм яйце. Смак дуже цікавий. Хто полюбляє імбир, це сто відсотків зайде. Хто не любить імбир, звісно, його можна не використовувати. Після смак, як для мене, збалансований ідеальний. Я б додав би ще гостроти. І, можливо, я додав би ще один зубчик часнику, але це все, звісно, за смаками. Такий післясмак у роті дуже насичений, Ні на що не схожий, дуже смачний. Чому взагалі виник цей рецепт? Ніхто достовірно не знає звідки, але це однозначно Франція, Німеччина і Англія. Це як варіант консервування яєць. Кажуть, що до одного року яйця можуть зберігатися в маринаді. Але я так довго, звісно, не рекомендую. Наш продукт, який ми зробили, якщо буде знаходитись в холодильнику, сто відсотків можна зберігати місяць. Чи можна використовувати розсол? Так, можна. Після першого разу якраз можна додати в розсол тих інгредієнтів, яких би вам хотілося би додати, і поекспериментувати. Я, мабуть, зроблю, відварю ще яєць, додам сюди гостроти, можливо, ще якого-небудь чилі соусу. Поекспериментую. Але продукт дуже цікавий. Повинні зрозуміти, що все, що ми ось тут накалапуцаємо, цей смак відобразиться в яйцях. Тому цим і цікава історія. Кожен раз ми можемо робити нову пісню. Вся суть у соусі – це поєднання солоного, кислого і солодкого. Все. Далі ваші варіанти. Є такі рецепти, де замість соєвого соусу використовують тільки куркуму, і яйця будуть яскраво жовті. Ось бачите, як тут десь сюди куркума попала більше, і яке яскраве яйце. А ще є варіант використання замість соєвого соуса і куркуми буряку або соку з буряка. І тоді яйця будуть яскраво червоні. Як закуска для мене супер-пупер. Можна такими яйцями прикрасити які-небудь страви, салати або сендвічі. Спробую ще. Яйце стало пружним. Жовточок, звісно, як такий паштет. Але смак, ну, ні на що не схожий. Якщо в Англії ці яйця використовують як закуска до пива, мені дуже захотілося пива. Дуже. До пива супер закуска. Отак же, як на столі всі вже понаїдалися, і хочеться або такого маленького корнішончика, або такого маслючка, такого маленького консервованого. Так оце варіант у цієї закуски, коли вже все отут, а закусувати треба. Ідеальний варіант. Не розумію, чому цей рецепт у нас не популярний. Інтересна, цікава страва. Пробуйте, експериментуйте, пишіть у коментарях, які ви зробили соуси, який смак вам сподобався більше. Я знаю, що люди додають сюди ще цибулю. Варіантів безліч. Ще одна важлива умова. Якщо ви будете довго зберігати яйця у холодильнику, то обов'язково розсол повинен покривати яйця повністю, бо яйця будуть псуватися. Якщо вам сподобалось моє відео, воно було вам корисним, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я з задоволенням відповім на всі. Підписуйтесь на мій канал. Слава Україні, слава З С У! Всім нам я бажаю щастя, здоров'я та довголіття. До побачення.